Нові імена Миколаївщини та майстри барвистої палітри. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми» відбулося відкриття двох виставок, на яких свої художні твори представили майстри з міста та області. Докладніше про експозицію в наступному сюжеті моїх колег.
Відкриття художніх виставок «Нові імена Миколаївщини» та «Майстри барвистої палітри» в старофлотських казармах було організоване за ініціативою обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, каже його директорка Наталя Баштова. Перша експозиція познайомить містян з роботами майстринь аматорок Миколаєва та області.
Це виставка, яка вже набула дуже великої популярності. В 2019 році ми вже відзначали свій ювілей 10-річний цього проєкту, і це вже 11-та виставка. Через цю виставку пройшло 50 наших майстрів, яких ми відкрили. Це нові імена Миколаївщини. І саме ці майстри стали провідними майстрами Народного творчого об'єднання «Прибужжя» при Миколаївському обласному центрі народної творчості.
Виставка «Майстри барвистої палітри» – експозиція робіт студії образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва із званням «Народний». Учасники проєкту презентували витвори, виконані як в традиційних, так і в сучасних техніках мистецтва.
У нас працюють дійсно такі студії потужні, які в різному направленні і різна техніка направлення, це і пейзажі, це і валяння, це і витинанки. Це дуже гарні роботи, тому їх перечислити просто неможливо. Але ці студії – це провідні студії нашої Миколаївщини. Є претенденти 4 студій, які не мають звання, але вони теж привезли сьогодні свої творчі роботи, свої творчі здобутки.
За свою працю майстри отримали відзнаки від управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації. Начальниця управління Олена Буберенко відзначила важливість проведення подібних заходів вживу.
Сьогодні виставка не дарма відбувається саме в цій залі. Поєднання мистецтва і війна. Це справжнє реалії нашого життя на сьогодні. Тому я ще раз щиро хочу подякувати всім вам за те, що в таких складних умовах творити, виражати свою творчість, будь то картини, будь то вироби, декоративно-прикладне мистецтво, вірші, музика, в кожного свій напрям. Але це дійсно геройство в таких умовах робити і відкривати такі чудові виставки.
Оглянути експозицію «Нові імена Миколаївщини» містяни зможуть на першому поверсі обласного краєзнавчого музею. Майстри барвистої палітри зайняли другий та третій поверхи відповідно. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».